Проварюю там, де залишилось, вже й небагато. Перестала проволока їхати. Щось я думаю, що таки да, проволока закінчилась. Раніше я проволокою в жовтій упаковці користувався, такій оранжевій. А зараз пробую таку синю. 0,8, 5 кілограмів. Дивився на коробки, де ж її відкрити. Та ось отут. Тут, де хімічний склад дроту. От тут рішив її відкрити. Запечатана в кульок і бумажка є. Напис 0,8. Здер кульочок. Тут ще один напис. Такий welding wire. Бумажку здеру та буду пробувати ставити. Силікогель. Покажу, може хто не бачив, як в мене сварка зроблена. Це ось ролик із наружної обойми підшипника зроблений. Подаюче. Моторчик від КАМАЗа, від дворників. Так, а це ось тут проволочка. Все. Оце проволочка. Тепер треба її звідси витягнути. Це блок керування, отаким от навісним образом зроблений. А це реле основне, яке все комутує, коли нажимаєш кнопочку на держакові. Це радіатор, холодний зовсім. Там транзистор стоїть, який робить стабільну напругу на подачу проволоки. Для полуавтомата це принципово важливо, щоб напруга двигуна, точніше його оберти, а це все пов'язано, щоб воно було стабільним. Як поміняти на цій саморобці проволоку, дуже просто. Оці от ролики треба розвести, зжати пружину і потягти проволоку. І вона витягнеться на цю сторону. Зжав і потягнув. Все, проволока стара вийшла. Тепер треба відкрутити оце ось. О, такий от вузол подторможування. В корпусі там така шпилька чи болт длинний вкручений. Тут такі от грибки, шайби. Це все надівається і пружиною з шайбами затягується гайкою. Ну, получається, щоб не було свободного руху катушки. Поставив катушку. Тепер проволоку треба сюди акуратненько вивести, откусити кінчик, щоб він був рівненький, і заводити протяжку. Ось сюди. То там тоді попасти треба під ролик, паз, попасти треба в вхідний канал рукава. І воно поїде. Вставив проволоку ось сюди, в оту пружину, то, по-моєму, з тросика. Провів через паз ролика і отуди в рукав. А тепер нажимаємо кнопочку, і проволока поїхала. Ой, ще напруга хороша варити, ну вже темно, вже все. О. От для чого треба підторможування. Щоб катушка не розкручувалася і отут воно ніде не замкнуло. Проволока доїхала сюди до наконечника і в нього вперлась. Ну, в принципі, ожидаємо, таке бува. То треба наконечника викручувати. Тут плоскогубці в помощь.
Опа, там можна було його сразу відкрутити. Натискаємо кнопочку. А ось і наша проволока. Ось вона вже тут. От і все, проволока перезаряджена. Працює. Можна варити далі.